Христос посереді нас. Хвороба, смерть – це наші останки життя. Людина народжується раз на цій землі, раз проживає, і вона більше не повернеться до життя тілесного. Вона йде до вічного життя. За те, що наші предки согрішили, спадкоємцями стали хвороби і смерті. От вони нам подарували цю спадщину, що вони заробили собі у Господа. І ця хвороба супроводжується болями і терпіннями. І кожна людина боїться хвороби, бо болить тіло. І кожна людина старається уникнути хвороби, бо якщо нічого не болить у людини, то жити дуже гарно. Одного разу приплив Ісус до свого міста в човні, вийшов на берег. І принесли до нього розслабленого. Що за хвороба розслаблення? Це і параліч. Параліч всього тіла, де людина не може ворухнути ні ногами, ні руками. Людина не тільки може думати, а інколи і говорити не може. А інколи і думання немає, бо параліч все зайняв мозгові клітини, де вони не працюють. А ми знаємо, що керує всім тілом наш мозок, який знаходиться в нашій голові. Там знаходиться і наш розум, і наша пам'ять, і наша мова, і наше видіння, і наш слух. Все знаходиться у наш, немовби управління всією людиною. І коли це управління наше, тобто наш мозок, хворіє, людина стає паралізована. Принесли до нього цього розслабленого, і зразу вже, де Ісус Христос появлявся, там вже були люди. Його вже чекали, хто шукав, а хто знаходив так.
І всі до нього горнулися. Горнулися, щоб почути Слово Боже. Бо так, як Христос говорив, ніхто так більше не міг говорити. В нього, до нього приваблювала мова, навіть його постать, тому що це був не земський чоловік. Це був чоловік небесний, Син Божий, одітий в тіло людське. І хоч хотіли б люди чи не хотіли, вони горнулися до Спасителя. Щось притягувало їх, адже це наш Творець. І коли книжники і фарисеї дивилися, що він буде робити з цим розслабленим, коли принесли перед нього, поставили. Христос, знаючи їх думки, тому що Христос неземний, Він узнавав думки людські, звертається до розслабленого і каже: прощаються тобі гріхи твої. І фарисеї, учителі, законники зразу думають вже, як же він може прощати гріхи, бувши людиною? Він зневажає Бога, ніхто не має права прощати гріхи, крім Бога. Ісус Христос, знавши їхні думки, тоді продовжує цю розмову. Встань, візьми ложе своє і йди додому свого. І розслаблений піднімається на свої ноги. Де багато років він не міг піднятися. Стає зовсім здоровим. Дивуються люди. Як так? Ніколи вони ще такого не бачили. А за гріхи, каже Христос, щоби знали, що Син людський має владу прощати людям гріхи. На те і прийшов Син людський на землю, щоб прощати гріхи. На те Він поставив своїх апостолів. На те Він поставив своїх всіх людей, вчителів, що знай, щоб знали, що є покаяння. Покайтеся, Христос неодноразово говорив до людей, бо приближиться до вас Царство Небесне. Значить, Ісус Христос спасав людей. І коли ми чули йому це сьогодні, що Син людський має владу прощати гріхи, він дав апостолам. Апостолам дав такий закон, дихнув на них і сказав: прийміть Духа Святого. Кому простите гріхи, простяться, кому відпуст, кому затримаєте, затримається йому. Невже ж так сказано неясно, що людина сьогодні не розуміє?
Бо інколи ми, віруючі, сумніваємося. Як може чоловік прощати гріхи? Чи священник, чи єпископ? Як може, коли він самий грішний? Так може. Христос дав таку владу. Дав своїм наставникам, щоби людей спасали, щоби людям, людям прощали гріхи, щоб люди каялися, щоб люди визнавали свої провини і таким чином йшли до покаяння. Без покаяння не можна зайти в Царство Небесне. І коли ми сьогодні можемо засумніватися, то ми робимо дуже зле. Тому що немає ніякого сумніву у ісціленню Христа Ісуса людей. Немає сумніву ніякого і не може бути, бо Христос є Син Божий. Пам'ятайте, коли Ісус Христос питав апостолів, за кого мене люди вважають? Вони казали одні за пророка, одні за Івана Хрестителя. Різно люди думали, хто ж це такий Ісус Христос. А він питає, а ви за кого мене вважаєте? Апостол Петро каже, ти Син Божий. Правду ти, Петре, сказав, продовжує Ісус Христос, бо не тіло і кров відкрили тобі цю тайну, а сам Отець Небесний відкрив тобі. Коли ми віримо в Господа, що Він дійсно Син Божий, що Він є Спаситель світу, що Він воскрес із мертвих, то нам відкрив цю тайну сам Отець Небесний. Як ми можемо сумніватися тепер у цьому? Що ми можемо ще думати щось? Тому пам'ятайте, браття і сестри, Христос спасає нас. Христос зціляє наші недуги. Христос веде нам до вічного життя. Поки що Він наш Спаситель, милосердний, милує нас, жаліє нас, терпить з нами і хвороби, і всякі нужди. А прийде час, що Він буде судити нас, строгий суддя, який засяде на престолі суду і буде давати нагороду за наше земське життя. Хто жив правильно, хто був милосердний, хто любив, хто прощав, осягне вічне життя. Хто не прощав, хто не був милосердний, той осягне вічну муку. Це сказано у Святому Івану. Це ніхто не придумав з людей. Це Христові слова. А коли Христос сказав слова, їх не може ніхто ні перемінити, ні щось добавити свого. Він сказав, і це є правда. І ця правда здійсниться по вічно віків. Тому, коли хворіємо, просім Господа допомогу. Коли хворіємо, хай Господь ісцілить нас. Але є такі випадки, що ми просимо і не получаємо. Тому тіло і кров, каже Ісус Христос, Царства Божого наслідити не можуть. Тому ми мусимо із тим з'єднатися з Христовими словами. Ми мусимо змиритися з тим, що ми мусимо померти, а смерть починається з нашої хвороби. Ми мусимо померти, бо інакшої дороги немає до вічного життя. Тому не сумніваємося, а любім Ісуса Христа. Дякуємо, якщо ми хворі, дякуємо. Якщо ми здорові, дякуємо. Якщо щось нам недобре, дякуємо Богу за все. Тому що ми заробили і на хворобу, і на смерть. Ми своїми гріхами заробили наше будуче життя. Тому каймося, простім, просім, і Христос вислухає нас, бо Він нас дуже і дуже любить. Так любить ще більше, як любите ви своїх дітей. Любить, милує, прощає і не карає, якщо ми прийдемо до Нього у мирі, в спокої і в прощенні. Амінь. Христос посереді нас.